Вчора приїхав такий Ford Fiesta у чорному класному кольорі. Ходові огнів такі, ось така оптика в нас. Гарні стоять дуже диски на гарній гумі. Маємо ми безключовий доступ, підігрів зеркал, повний електропакет, регулювання зеркал, управління світлом. Маємо також круїз-контроль, підігрів сидінь передніх, кондиціонер. Дуже гарна у нас комплектація по магнітолі. Також у нас є коробочка автомат, зарядочки. Ось таке шикарне мультикермо, дуже в гарному стані. Пробіг у цій машинки 133 тисячі кілометрів. Також ми маємо управління люком. У нас він тут також присутній, комплектація дуже гарна. Позаду ми маємо ось такий шкіряний диван в гарному стані, без пошкоджень. Ще один прикурювач та ось такий також світильник. Комплектація SES. Я не знаю, фордівці там напишіть в коментарях, що це за така комплектація гарна. Багажничок у нас не малий і не великий. Щось погрузити можна. Це в нас домкрат є в комплекті. Та ось така докаточка чи запаска, докатка. Очікуємо вас на перегляді цього авто. Софіївська 19, Автопоінт, Білогородка. Будемо на вас чекати, ця красуня чорна.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.